Учасники засідання зібралися у залі суду, аби продовжити розгляд справи про побиття журналіста незалежного телеканалу Сергія Нікішина у ресторанно-готельному комплексі «Колиба» ще у 2021 році. Нагадаємо, що син Бродівського міського голови Іван Белей є головним підозрюваним у цій справі.
Перед судовим засіданням на електронну адресу Буського районного суду надійшло клопотання від потерпілого Кравчук наступного змісту. В прохальній частині просить в частині дослідження доказів у справі та допит свідків проводити за участі потерпілого Кравчук Віталія Володимировича, проводити за участю мого представника. Думка прокурора.
Не заперечую щодо продовження слухання за відсутності Кравчука Віталія.
Угу, дякую, представник.
Не заперечую.
Підтримуєте, потерпіла сторона.
Не заперечую. Не заперечую.
Захист.
На розсуд суду, ваша честь.
За даними слідства, інцидент стався у відпочинковому комплексі «Колиба», де журналіст займався своїми професійними обов'язками. За словами Сергія Нікішина, його побив Іван Белей та його друзі, які не дозволяли журналісту знімати на території комплексу. Зокрема, під час досудового слідства було встановлено, що Сергій Нікішин отримав численні травми та забої на тілі, які були завдані ударом руками та ногами. Цього разу уже в ході судового засідання вивчали 4 томи справи, а саме письмові докази.
Це є редакційне завдання, він виконує роботу по збиранню, обробці інформації, трансляції, повідомлення населення про все. Є ця бумага виписана офіційно, підписана мною, я підтверджую все те, що я вам тільки що сказав. Більше нічого я додати не можу. Все.
Ваша честь, дозвольте запитання. А перед запитанням прошу звернути увагу громадянина Нікішина, що відповіді він надає суду. І робити якісь зауваження про те, чого я щось розумію чи не розумію, недоречно тут. Тому наступне запитання. Скажіть, будь ласка, в редакційному завданні зазначено, що воно було видано на журналістське посвідчення таке-то, таке-то. Чи є якісь відомості про це журналістське посвідчення? Це, скоріше всього, ваша честь, до прокурора уточнити. І чи десь записано було, що видано це посвідчення, копія посвідчення і так далі, щоб переконати, що дійсно це журналістське завдання, хоча воно з 93-го року не видається, але громадянин Нікішин видав його.
На попередніх судових засіданнях Іван Белей заперечив свою вину та заявляв, що журналіст сам викликав конфлікт.
Журналіст телеканалу «Броди online» повідомив про те, що під час виконання службових обов'язків Белей Іван Анатолійович здійснив на нього напад, наніс йому тілесні ушкодження кулаками, забрав камеру та службове посвідчення, зі слів заявника, Власника закладу погрожував предметом, схожим на пістолет.
Однак наявні докази у справі свідчать про те, що Іван Белей та його друзі збиралися запобігти зйомці на території комплексу та використовували фізичну силу проти журналіста.
Другий речовий доказ — це був видошукач і насадка до видошукача. У мене, в принципі, все.
Проте в адвоката обвинуваченого інша думка. Зокрема, у ході засідання він звернув увагу суду на такі моменти.
Прокурор не зазначив, що дані предмети були знайдені не на території, яка належить Белею Івану. Ну, тобто деякі там, деякі поза територією, всі поза територією, до якого Белей Іван Анатолійович відношення не має. Також звертаю вашу увагу, ваша честь, що прокурор упустив такий речовий доказ, як дозвіл, який був виданий слідчому СВ Мартинюк від Белея Івана Анатолійовича <clears throat> про те, що він добровільно дає дозвіл працівникам поліції на огляд належного мені бару і території прилеглої. А ті предмети, які зазначені в огляді місця, в протоколі огляду місця події, вони знайдені поза територією Белея. Знайшли якісь предмети в лісі, які зазначені в тому огляді місця події. Белей не мав права давати чи не давати якийсь дозвіл на те, щоб, наприклад, обшукати якийсь ліс. Він давав дозвіл на те, щоб оглянули ту територію, яка йому належить. Схема місця події, ваша честь, вона не відповідає. Ми вияснили, і прокурор згодився з тим, що дані предмети були знайдені поза межами території, на яку давав дозвіл Белей Іван, тобто на тій території не було нічого виявлено.
Потерпілі у свою чергу заперечили зауваження адвоката і висловили свою позицію.
Посилається захисник на територію, якусь непонятно, незрозуміло, йому вона належить, не йому. То якщо не йому, то виходить, він здійснював напад поза межі своєї території приватної. Ви в суд хоча б могли в матеріали справи подати план його власності, де межа та вся залежить, то раз.
І яке значення, що на місці в моєму місці злочин вчинено, чи за межами,
Так, чи за межами, то раз. Тепер чіпляння за ті ручки, не тим почерк, чи не почерк, різні кольора, темним написано, чи таке. Ручка може закінчитися в цей момент, людина міняє, але це суд факти не міняє. Тому оці маніпуляції, отого, аби зацепки любі зробити, це воно на саму суть.
не повинно брати до уваги.
Так, не повинно брати судом до уваги.
Вона має на увазі, що дописали іншою ручкою два речення, що стосуються видачі обвинуваченим в цій справі пристрою для відстрілу гумових куль Ford R12R і дозволу на зброю. Тобто тільки це виглядає ніби інший колір.
Зброя ваша ж пишеться, то спростуйте, що не той номер написаний, не та марка.
Можемо продовжувати?
У зв'язку із завершенням робочого часу судове засідання відклали на травень. Наступного разу планують розглядати відеодокази. Цей випадок став прикладом того, що журналісти мають право на свою професійну діяльність та не повинні зіштовхуватися з насильством і перешкодами в здійсненні професійної діяльності. Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.